Друзі, сьогодні 8 липня. Ми з вами знаходимося в чарівному куточку Косівщини. Це село Шешори, одноіменні водоспади. Їх ще називають сріблясті водоспади, оскільки їх тут на протязі пів кілометра, то й кілометра дуже багато каскадних варіантів. Будь ласка, приїжджайте на наше чарівне Прикарпаття. Бачите, тут можна відпочивати і загорати на таких різних камінюках. Вверху у нас кафе, де можна смачно поїсти. Звісно, що піска тут не так багато, але це й не важливо, тому що це гори, це наші активні туристки, які приїхали відпочити на Шешорських водоспадах. Тут на будь-який смак, я би так назвав, джакузі. Зараз ми будемо підходити ближче до водоспадиків, ви побачите, наскільки цікаво відпочити. Вода надзвичайно прогрілася. Це рідко буває в горах, але враховуючи сьогодні температуру, то, звісно, одне задоволення. Вдалині ви бачите ресторан-кафе, називається «Над Гуком». Гуком називають у Карпатах водоспади. От тому й така назва. Як бачите, тут різні є плеса, різна глибина, де можуть покупатися як дорослі, де діти, насолодитися відпочинком. Можете звернути увагу, сьогодні у нас середа, буддень. Уявляєте, що тут твориться на вихідні.
Ну, це одне із таких самих цікавих місць. Буквально ось тут зараз є кафешка, де можна смачно поїсти, відпочити. Колиба називається «Над гуком». Стилістичний такий дерев'яний дизайн, інструменти. Ось тут жаряться шашлички, окремі номера є, можна замовити. В Шешорах вже дуже багато відпочивальних комплексів на будь-який смак, на різну ціну. Ось бачите, приїжджають люди за кордону, будуються нові. Ось такі величаві споруди. Вдосталь насолодившись водичкою, ми зараз переходимо на іншу частину ріки. Не менш цікаво, але по дорозі можете звернути на світі цікавий ресторанчик. Кілька поверхів, три поверхи. От звідти можете уявити, посидіти, помилуватися річкою. Я зараз знаходжуся на мості, і ми зараз перейдемо ось туди, де вдалині люди, там теж дуже чудові водоспади. Ми підійшли до наступних водоспадів. Ось вони такими скелястими берегами роблять собі дорогу і летять донизу.
Ми зараз знаходимося на нижніх водоспадах, вони теж досить гарні, глибокі. І ось там вдалині досить пристойна швидкість потока. От наші туристи отримують процедури джакузі. Як ви вже переконалися, місця просто неймовірно красиві для відпочинку. Карпатська вода настільки надає сили, наснаги, що гріх не побувати в цих краях. Ось зараз ми підійшли, це вже кінець водоспадів. До речі, тут одне з самих небезпечних і найглибших місць. Ось тут з такої скелі скачуть плавці вниз. От зараз, надіємося, наш сміливець це зробить. Тут уже не рекомендується любителям купатися, тому що дуже небезпечно. Ну що ж, друзі, дуже цікаво ми сьогодні відпочили на Шешорських водоспадах. Ваше враження, Лена?
Це неописуємо, це енергія, сонечко, благодать.
Ось так, з захватом. Єля?
Просто вау!
Вау! Надійко?
Супер!
Ну що ж, ви зрозуміли, кращого місця для відпочинку, ніж Шешори, у нас майже немає. Ждемо вас в Карпати.